Менська громада – одна з найбільших громад Чернігівської області, розташована в північній частині України над річками Мена та Десна. Площа громади становить 1026,1 квадратних кілометрів. До складу громади входить 39 населених пунктів, об'єднані в 17 старостинських округів з адміністративним центром в місті Мена. З війною Менська громада зустрілась 26 лютого 2022 року.
Нам ніхто не міг допомагати, скільки ми були відрізані, не було сполучення із великою землею. За 2 дня у нас закінчилось майже все. Не було ні продуктів, не було ні ліків. Ми прийняли офіційно внутрішньо переміщених, було це 7540 людей, які приїхали до нас в громаду. У нас немає жодної людини, яка б не допомагала. У нас культура, освіта, волонтери, ну всі об'єдналися, настільки об'єдналися заради допомоги військовим.
Після деокупації Менська громада активно розпочала реалізацію проєктів із відновлення. Один із них – створення першого в Чернігівській області Центру безпеки та соціальної згуртованості. Його мета – забезпечити доступність публічних послуг, зокрема, дотримання громадської безпеки, оповіщення населення, захист населення від різних надзвичайних ситуацій.
Нам вдалося реалізувати великий грантовий проєкт. Нам допомогли донори відкрити перший в Чернігівській області центр безпеки, який буде функціонувати та надавати свої послуги мешканцям, в тому числі це покращить безпекову ситуацію в громаді. Реалізація цього проєкту тривала з квітня по серпень. В рамках цього проєкту було закуплено та встановлено 17 систем оповіщення. Ще 6 у нас були придбані до початку проєкту. Таким чином, у нас вже 23 системи оповіщення, які знаходяться в кожному населеному пункті. Також ми закупили 15 відеокамер. У нас у громаді було ще 15. Таким чином, уже 30 відеокамер, які виведені на екрани, і центр цей безпеки зможе слідкувати за безпековою ситуацією в громаді. Сервер, який ми встановили, він може підключити до 1000 відеокамер. Тому відкриття цього ситуаційного центру – це тільки початок. Ми будемо працювати далі.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати і громадській організації «Добрі ініціативи Менщини», адже вони провели аналіз потреб мешканців, вони долучилися до реалізації цього важливого проєкту. Хочу подякувати донорам, які підтримали цю ініціативу. Силами бюджету громади ми не могли подолати такий великий об'єм і зробити настільки багато, скільки ми зробили у співпраці з нашими партнерами. І я думаю, що мешканці нашої громади точно це оцінять і вони будуть користуватися послугами нашого центру.
Завдяки співпраці з Сівік у Менській громаді пункти незламності були забезпечені критично важливим обладнанням, що сприяє створенню атмосфери безпеки та надійності. Вони стали місцями підтримки для мешканців, особливо для найуразливіших груп – людей похилого віку, дітей та осіб з інвалідністю. Проект «Підтримка пожежних підрозділів сучасним обладнанням та технічними засобами для ефективної роботи в зимовий період» суттєво підвищив ефективність їхньої роботи та став основою для зміцнення готовності до надзвичайних ситуацій, особливо в холодну пору року. Співпраця з Сівік стала важливим кроком у зміцненні безпеки та захисту цивільного населення громади.